Всіх щиро вітаю. Сьогодні вже 27 серпня. День сурка, 26, 27 – це просто жахи. У нас зараз тільки що знову бігла в хату, не знаю, куди ховатися. Правило двох стін, трьох, чотирьох. Ну що ви в приватному секторі, де дуже заховаєтеся? Ну, в погрібі хіба що. До речі, ми вчора в погрібі були з сестрою за останні 2 роки. Не витримали вже просто нерви. От уже просто, кажу, полізли, хоча б не так оце все чути, що відбувається. Тому що що тільки не летіло, то хіба воно тільки на нас. А зараз чую, трахкотять он десь, папах, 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 уже ото, знаєте, їй Богу, можна чокнутися. І що помітила, що ми взагалі перестали, знаєте, як ото просто день прожив і слава Богу. Робиш все машинально, нічого не помічаєш. Що сьогодні перець будемо, так будемо сьогодні перець. Що завтра баклажани, ну як дасть Бог, то будемо баклажани завтра. Я вже тільки що пила <clears throat> корвалол. Проте мені потім після нього, відверто кажучи, хочеться спати весь день. Але знаєте, от що прийшла показати, що не помітила. Регулярно поливаю лимон. Ось бачите, у мене тут стоїть в оцих і квітах. Та ні, тут бур'янів немає практично, тут одні квіти. Він у мене вже років 7. Дарував мені його чоловік <clears throat> з якогось розсадника, і дорогенький такий лимон був. Все ж мені хотілося цитрусові розвести. Ви подивіться на його колір. Додавала я і кальцію, і магнію, що я тільки не робила. Він ще в мене з міста, в місті жив. Його постійно то щитівка, то оце ось, бачите, знову, от що це вже повияло? Ну, тріпси чи що воно, я не знаю. Намучилася я з ним страшне, потім кажу все, від нього завжди все підвіконня, оце ж липке за цих тріпсів. Він такий могутненький, дивіться, він, ну, вже, я ж кажу, йому, мабуть, років 6-7, не пам'ятаю точно. Тріпає мені нерви дотрьопує, я його поставила, я його перевезла в село, викинула туди, літом він у мене жив на дворі, до пізньої осені в теплиці, потім переношу на підвіконня, де така температура. Він в мене мешкає разом з еустомами. Зимою там найнижче це, мабуть, 3-5 градусів. Нічого, нічого не відпало, все йому там подобалося. Все ж думаю, отак от залишу і не забиратиму, хай замерзне, та і все, щоб більше з ним не мучитися. Це проходила мимо, поливаю щовечора. Подивіться, що він мені тут наробив, <laughs> начудив. Дивіться, один лимончик. Я навіть, людочки, не бачила, коли він квітнув. От уявляєте, оце життя наше? Другий. Далі переходимо. Третій. Наступний. Четвертий. Десь отут ще ось бачила. П'ятий.
Ну, я розумію, що він їх всі не вигодує, він їх всі не витримає, поскидає, можливо, не поскидає. Справа в тому, що він дуже багато завжди дає лимонів. Але ж так як він хворіє, я ж його обробляю. Оце ось зараз тільки помічаю, що, бачите, ось були квітки. А ось, ну, то також, мабуть, були, вже відпали. Чи будуть. І оце він на грані, на межі, розумієте, <laughs> життя і смерті. І, ну, я вже не знаю, як його. Більший горщик йому не подобається. Ну, це вже бачу, ось коріннячко повилізло. Мабуть, буде більший горщик. Мабуть, ось пересадю його. Ну, так хай уже ж відквітне. Там одна мені ну, жіночка, дівчина порекомендувала ще, то я актеліком завжди. Та чим я тільки його не обробляла? Слухайте, всі оці, що хворіють щитівкою. Вона каже, актарою пролити гарно і землю. Мабуть, він і залишиться в цьому ґрунті, тому що шкода, лимони ж поскидає. Ми їх ніколи не їли. Чому? Тому що постійно на ньому хімпрепарати, постійно він обробляється. На вулиці, до речі, щитівки немає. Ось тільки що тут десь полізла, дивлюся, ну, як на вулиці, бачите, присохша є он. Вона, до речі, вона не жива. Ну, тільки ж до приміщення ж знову почнеться її активізація. Он також бачу на листочкові є. Також, ну, оце дивіться, який у мене, ну, красень сказати не можна, але вирішив, думаю, щоб ти мене на осінь не залишила, давай я тобі все-таки лимонів підкину. <laughs> Тепер поки що не буду обробляти. Ну, ось подивіться, ну що це з листям? Ну чому воно таке? Ну, начебто і не поїжене оце. Ну, таке ж, як ото, чи тріпси, чи як воно. Я не знаю. Так отут ось з зовнішнього боку. О, з зовнішнього боку там і щитівочка трішечки є. Все, оце зірву плоди, хай трішечки наростуть. Це, до речі, ось якийсь найбільший, таке наче як деформований. Така, що тут може бути гарне? Чи він себе сам наколов, гілками тіліпав, може вітер, не знаю. Ой, отаке диво. Я заздрю, як подивлюся у людей. Є у нас там, здається, будиночок цитрусових, Запорізька область, чи передмістя Запоріжжя. Там Тетяна Кузьмук, здається. Боже, скільки в неї теплиць саме з оцими цитрусовими. Чого там тільки в неї немає? Це така для очей насолода, як починаю дивитися, і собі ж хочеться. Я розумію, що це зараз не час, і будувати це все треба, і це все треба і опалювати. Але як оце воно так хворіє, нічого не хочеш. Тоді взагалі нічого. Все, лимон, кажи всім до побачення. Як будемо тебе їсти, я обов'язково покажу, який ти там всередині. І смачний чи не смачний. Ну, до речі, якщо не достигне, зірву зеленим, буде лайм.
А оце ще якесь нещастя. Що воно таке, я не знаю. Колись чоловік припер, каже, якась кімнатна цибуля чи що. Я її не смакувала. Ну, оце якщо дивитися на оце, що бачите, відростає з насіннячка, то схоже на цибулю, а на... Ні, не пахне цибулею. І це вона скільки понапускала, ця цибулька. То знаєте, як і викинути шкода. Він ось, до речі, ось її діточки, чи що воно тут наростає. О, тут уже бачу, все блистить, полазили слимаки. Була прохолодні ж ночі, вже ж їм починає подобатися. То в нас їх взагалі, оце ж також слимаки ж пообжирали. Он, дивіться, який слимачок сидить. Бачите, який гарненький. Щось він без настрою сьогодні взагалі. Ми були без світла, тобто у нас по графіку не ввімкнули, ну це ж зрозуміло. Замість 4 годин 7, ну то нічого страшного. Зараз дали на 1 годину. Треба все встигнути. Так, всіх цілую, люблю, обіймаю. Тримаємося. Куди ми дінемося? Виживемо, дасть Бог. Тайсоне, кажи всім до побачення. <laughs> З Богом.